В'ється по долині, синя, наче небо, річка, де кохана воду набирає. Ой, скажи, кохана, коли поберемось, бо моє серденько за тобою крає. Чуєш, як співає.
Це така погода. То туман, то сонечко. Постірушки мої висять. Зараз подивлюся, може, щось зніму. Гуляла з котиком, а хлопці привезли гарбузів. О Боже, це перший прицеп. Боже, які вони велетенські. Киш, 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 киш. Киш. Треба вас на той двір переправлять. Оце такі гарбузики. Дуже здорові. Ой, прицеп присів. У нас прицеп перероблений тут. Оце такі наставки ще зробили на нього. І там ресори ще перероблені, щоб гарну вагу, щоб тонна зерна <laughs> влазила. Гарбузи. О, дуже гарні, дуже здорові. Торік їх було багато, вони лежали на городі один в один. Але вони були менші, вони були от такі. Оце отакий, напевно, найбільший отакий був. А цьогоріч он які. <laughs> Я таких не підніму. Різать буде. Буде що давати, бо в мене оп, <laughs> вже закінчились. Сьогодні нарізала коровам. І вже закінчилися. Малинка. О, вчора на базарі питала, скільки коштує баночка літрова малинки. Ну, така невеличка, отакі десь ягодки. 30 гривень. 30 гривень. Були роки, коли коштувала і дорогше. Мама щось там віщає в кухні. <clears throat> От так. Перший прицепик потрошку будемо звозити, бо будуть хлопці звозити, бо там передають. Це така вредна кішка. Кричить і кричить. Голодне, не голодне, а треба кричати. Бо передають там колись через тиждень, напевно, приморозки. Приморозки. Нічого в мене не цвіте, все заклякло, бо холодно. Листочки трошки повипускало. Ну, чорнобривці гарно квітнуть. Так. Що, Ластунька, корми звозяться. А ну, помагать. А так, наче глянеш на городі, наче їх і небагато. А як станеш возить, <laughs> як то у тому році кашовиків.
Ні, торік таких не було.
Не було таких здорових.
Цей год, торік і я помагала грузити, а цей год я їх не підніму.
Такого не піднімемо, він на камеру не.
О, він дуже здоровий. Це зовсім.
О, це такі були самі більші.
Ну, торік були помірні такі, що їх багато. І цей год немало, я не знаю.
Хтось питав, картошка, картопля генно модифікована? <laughs> Ні.
Ні.
Виробники добрива в сараї он лежать.
Так. Добриво природнє, хімії не застосовуємо. А ну, що там у сараї?
Глянем. Після дощів усе мокре.
Света включи.
О, в тому році навпаки було, тут були кашовики, а там, ну тут не загороджено ще було, а там були отакі гарбузи.
Чесно скажу, на городі дивилася, я таких великих і не бачила. <laughs> Вони це не в сусідів там, де беруть. Такі сусідів вже поряд немає.
І сусіди не такі садять.
Не такі ж садять у нас.
Прості садять, оті, що такі тверді, що лускать можна.
Ну, а ми садимо для корів, щоб м'якше жувати було.
Здоровий.
Так на ніч і вікно, і двері, щоб були відкриті, щоб вони тут не запарились.
Угу. <laughs> І все це я переріжу. Чик-чик-чик, все піде.
Боже. А ще ж кашовиків, ще ж середина кашовиків.
Як торік казали. Як торік казали. А кашовиків там на прицеп. Як стали возити, так три прицепи з горою.
Ну, це хорошо. Буде чим годувати.
Цьогоріч гарбузи поміняли.
Я вже казала.
Торік були тут кашовики, там у тому загончику були волоські. А це навпаки. Тут волоські, там кашовики будуть. Тікать, а то поб'ють, їй Богу, поб'ють.
Привалить. Щось підгниє, не без цього. Ну. Ой. Ой, Жданочка. Що то було? Оце стільки змолотив комбайн і поїхав назад. А вона зелена-зелена. Мама молотить.
Не пропадать же добре.
Вже в кармани не влазить.
А їхатиме за ферма, скаже, вкрала.
Ага. Ти як грибники на охоті.
А ви знаєте, люди добрі, яке це заразне?
Хто живе в селі і їздить на таке діло після комбайнів собирать кукурудзу?
Ти мене не розумієш?
Ні.
Коли при Радянському Союзу, ну, при колгоспах, змолочена була кукуруза на полях, і дозволялося йти собирати.
А ну, не крути, покажи, який. Ух.
Діти в школу, чоловік на роботу, я бросала все на світі, і от там у нас було рядом поле, брала мішки і йшла собирати. Це і не тільки я, там було увесь наш куточок, уся вулиця, всі бігли, в кого було здоров'я і охота.
Усі, уся вулиця.
Це, я вам скажу, люди добрі, таке заразне діло. Собираєш і хочеться. Ну, після радянських комбайнів кукурузи лежало дуже багато. Після сучасних комбайнів там нема. Це десь мо само впало, мо колесо десь на повороті.
Мо на повороті.
А так його
Десь, десь стикового нема.
немає. О, тихо, тихо, що трапилось? Липка, лип, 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 лип.
Злякалася чогось.
Що ти залізла?